Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я продовжую вам розповідати про свою посівну, яку я розпочала не досить таки недавно. І почала я із посіву перців. Сьогодні у мене я буду сіяти баклажани. Я вам вже розповідала і показувала, що я посіяла ранню капусту, і вона у мене вже зійшла. Слава Богу, це сорти Аліна, Зарісіма і Парел. І сьогодні це баклажани. Що я хочу сказати, що багато разів і багато років я сіяла різні сорти баклажанів, і гібриди, і сорти. Не скажу, що мене не влаштовував врожай, але все одно вже я зупинилася на двох сортах баклажанів, які я з задоволенням вирощую. Вони мені приносять і задоволення консервувати, і вирощувати, і збирати урожай. І урожай досить такий непоганий урожай. І залишається навіть багато невикористаних мною і моєю сім'єю цих баклажанів, тому що родять вони дуже гарно. Перший сорт баклажанів – це усім відомий, я думаю, у нас в Україні і за межами України це сорт баклажана Алмаз. Це звичайний середньостиглий, врожайний дуже сорт. Висіваю я його ось у цю десь пору. Чому не раніше? Тому що у нас дуже сюрпризні бувають весни. Дуже сюрпризні. Торік взагалі це шок у нас був, тому що дуже багато в червні померзло рослин. І ми зараз вже не поспішаємо сіяти рано, для того, щоб розсада не переросла. Ось оцей середньостиглий, надзвичайно врожайний сорт, як пишуть тут, це дійсно надзвичайно врожайний. Я посаджу небагато стебел сію, десь стебел 30, але вистачає на велику кількість нашої сім'ї. Я і закриваю, і роздаю. Дуже гарно родить цей сорт. І не дивлячись на те, що він уже старий сорт, але він, мабуть, адаптований до усіх наших, зокрема нашої північної частини України, погодних умов, і тому він росте у нас непогано. Ну, тут заявлено, що вегетаційний період 119-130 днів.
Ну, я вам хочу сказати, що перші баклажани у цього сорту Алмаз ми вже починаємо зривати десь до середини серпня. Але ж якщо врахувати, що садимо ми кінець травня, це у кращому випадку, а так взагалі початок червня. Розсадою садимо. Розсаду вирощуємо до тих пір, от майже 3 місяці розсада в нас росте. Ну, спочатку я сію, я зараз покажу, як я сію, і все вам покажу, розкажу, додивіться відео до кінця, кому цікаво. Що мені подобається? Перше подобається, що горічі дуже мало, буває іноді, але я думаю, це залежить від поливів. Якщо не поливати засушливе літо, то більше гіркоти. А так, гіркоти небагато у цих баклажанах. Далі, вони гарні для консервування. Для мене це дуже важливо, тому що споживати багато у сирому вигляді ми не споживаємо, ну ми тушкуємо, їх там фаршируємо маленькі, але в основному це консервація. Це салати, це консервування, засолка. Дуже гарно мені подобається цей сорт. За висоти рослини скажу, що росте рослина порівняно з іншими гібридами баклажанів і сортів, росте рослина досить таки не низька. Височенька виростає рослина, саджу я їх не густо. Потім, коли я буду висаджувати, я вам розкажу, як ми захищаємо цю рослину від колорадського жука, бо ми знаємо, що баклажани, колорадський жук дуже полюбляє баклажани, але в нас із цим проблем не буває. Ми відразу при посадці робимо все, щоб колорадський жук обходив 10-ю дорогою наші баклажани. І ось я не буду багато розказувати, я просто зараз покажу, як я сію, і далі розкажу весь процес, що до висадки в ґрунт ми робимо. І другий сорт – це чорний красень. Чому саме я зупинилася на чорному красені? Тому що це ранній, раніше, ніж алмаз достигає. І якщо зараз висіяти насіння і посадити десь у середині травня під плівку, уже, ну, під плівку, щоб захистити від сюрпризів, від морозів, то дуже рано можна отримати урожай. Ну, тут і написано, що стиглість 95-110 днів, деякі сайти пишуть, що ще менше, там 80 днів, ну, 100 днів і баклажани можна вже рвати. Теж вони непогані, вони трошечки відрізняються від алмазу формою, тому що алмаз це такі довгі, вони можуть рости дуже довгими баклажани, а ці більш такі кругліші. Ну, десь приблизно такі, як ось це подається нам малюнок. І теж мені цей чорний красень дуже подобається. Тому буду його сіяти і в цьому році, ранній сорт. І що цікаво, що кущ невисокий, але самі баклажани на кущі їх не менше, ніж у алмаз, але великі. Може так до 300 грамів баклажан такий рости досить таки і ще більше. Тому я сію два ось такі сорти. І знаю, що якщо все дотриматися агротехніки, то баклажанів море. Ми їх спочатку рвемо так обережненько, а потім уже вони в'яжуться, причому одночасно в'яжеться багато на стеблі баклажанів. Ось ми сіємо ось такі сорти. Посіваю я в касети. У кожну ячейку, кожну ось цю камірку я кладу по 2, по 3 насінини, зернини. <clears throat> Вибачте. І потім, коли вже з'являється десь три справжніх листки і показуючи четвертий, я роблю перевалку. Я роблю перевалку у більшу ємкість, це у стаканчики. І вже до того періоду, як мені треба висаджувати в відкритий ґрунт, я вирощую їх у стаканчиках. Ну, відповідно, і поливаю, і підгодовую, і все те все роблю. По ходу росту рослини я буду вам знімати відео і показувати. Зараз просто розкажу, що ґрунт у мене це торфяний субстрат Класман. Я про цей ґрунт вже розповідала. Хочу одну зробити ремарочку. Мені одна жіночка написала, що торф такий дорогий, що не захочеться і розсади. Розумієте, так, він не дешевий, можливо, трошечки дорожчий, ніж інші торфи і інші субстрати. Але, по-перше, менше возні мороки, тому що тут уже закладено всі мікро- і макроелементи. Це перше, але це не головне. Головне те, що він легкий. І в одній літрі, одну літру, якщо, наприклад, купити, то його багато виходить. Розумієте, його багато, якщо 2 літри, ну 10, 90 у нас це вже перекупка. Якщо брати, наприклад, 70 літрів, там можна брати, раніше ми брали на трьох, там 770 гривень, але ми і помідори, і перець, і баклажани, і квіти, розсаду квітів, ми все вирощували на цьому ґрунту, на цьому субстраті. Тому, можливо, комусь і дорого, але я вам хочу сказати, що це вигідно. Вигідно, тому що ніяких питань. Він не робиться комком, він легкий. Якщо сюди додати іще перліту, то взагалі супер. От зараз я його промочила, ось він у мене. Ось бачите, він ось отакий. О.
Маленької цієї фракції, pH тут 6, прекрасний, прекрасний, прекрасний ґрунт. Кладу я по 3, по 4, як я вже сказала, накриваю плівкою і до сходів. Потім відкриваю і росте. Перевалка йде, і в цей період уже поки 3-4 листочки з'явиться, у нас уже тепло, у мене є тепличка, я виношу в тепличку на ніч, якщо я дивлюся, що температура понижується, то накриваю ще плівкою, і все таким чином я вирощую. Можна навіть не робити перевалку. Якщо покласти, наприклад, по одній насінині сюди, то так і залишиться. Ось касета, вона тут досить таки великий об'єм землі. І цього буде достатньо. Але щоб більше корінь був, то перевалка не пошкоджує кореневу систему і він далі продовжує рости без ніяких стресів для рослини. У стаканчику знову ж додаю цей самий ґрунт, додаю потрішечку і таким чином вирощую. Глибина закладання насіння десь пів сантиметра. Ось я зробила такі луночки. І ще хочу сказати, що коли я роблю перевалку, то я залишаю в основному по одному, по два, якщо де там три стебла, і дивлюся, якщо два стебла, але одне з них дуже хиле, таке, ну, не дуже гарне, то я його викидаю, я удаляю його. Я купую велику пачку, ось, і сію, бо я наголошую, що сію я небагато висаджую, буквально 30-35 стебел, і баклажанів багато росте цього алмазу. Тому для мене достатньо, але тут у мене касета на 36 ячеєк, на 36 оцих комірок. Але буває, якщо два гарні стебла, то я їх і залишаю. Висіваю я, ось подивіться, сухим насінням. Я не намочу його, а просто кладу сухим насінням у луночки. Ось я посіяла, притрусила землею сухою, але поки я притрушувала, земля в мене була внизу волога. І тому вона натягнула вже волога та натягнула на себе суху землю. Тому зверху я нічим не буду приливати. Одне єдине, що я беру, ну, можна взяти будь-що, я просто беру і ось отак уплотняю. Чому я так роблю? Тому що коли зерня буде сходити, то може підніматися разом із рослинкою сама зернинка. І щоб такого не було, щоб потім не віддирати ту насінинку від рослинки, я просто ось так уплотняю землю, і тоді дружні сходи, вони виходять у цієї зернинки, І сама зернинка щільненько прилягає до земельки, і таким чином вона швидше пускає корінчик. Тепер я накриваю звичайною плівкою, можна будь-якою, і ставлю в тепле місце.